Пропозиція – це підтвердження наміру, що вас обирають. Пропозиція і офіційний шлюб – це підтвердження того, що чоловік бере на себе відповідальність. Якщо він цього не зробив, на вашому місці я б йому поставила питання, що далі. Тому що так, і на офіційний шлюб немає ніяких гарантій, на кохання немає гарантій, тут зараз буде маса коментарів про це, якийсь там срач, але якщо він зробив пропозицію, то він готовий взяти відповідальність за сім'ю. Він готовий бути чоловіком, який завтра не збіжить, тому що у вас немає цього штампу. Він готовий до того, щоб серйозно ставитися до ваших стосунків. Якщо він цього не робить, він просто ставиться до цих стосунків несерйозно, він вас використовує. Тому я бажаю кожній жінці відчути себе обраною своїм коханим чоловіком і отримати пропозицію. І не треба себе обманювати, що вона вам не потрібна, дівчата.